19 гектарів – це дуже велика частина лісу, якого ми втратимо. Вона ще цінна тим, що вона виходить до озера, і тоді люди не зможуть просто навіть користуватися і гуляти.
Жителі Феодосівської територіальної громади на Київщині борються за Чернечий ліс, який є частиною Смарагдової мережі Європи. Навесні Північний апеляційний господарський суд повернув державі 19 гектарів, які незаконно привласнила Ходосівська сільрада. Це зупинило забудову, яку планувала компанія «Ходосівські системні інвестиції». Але у квітні президент Зеленський підписав так званий закон Ігоря Мазепи номер 12089. На нього дуже чекали недоброчесні забудовники, бо він має зворотню дію в часі і обнулює претензії до тих, хто понад 10 років тому захопив ділянки в лісах та узбережжях. Якщо Верховний суд ухвалить рішення, яким відмовить прокуратурі у вимозі щодо повернення земельних ділянок у власність держави, Чернечий ліс знову опиниться під загрозою знищення внаслідок забудови.
Для нас цей ліс дуже дорогий. От, з самого дитинства ми тут збирали гриби, квіточки, пасли кіз і взагалі дихали чистим повітрям. Нам дуже пощастило жити в такому місті, де поруч такий великий ліс, який дає багато кисню для комфортного життя.
Вперше у 2013 році громада зупинила спробу забудови лісу з боку садового товариства «Горобина», вигравши справу у Верховному суді. А через 7 років люди знову помітили будівельну техніку, яка прокладала дорогу прямо через ліс.
Це пункт охорони, який поставили забудовники, і сітка, якою була огороджена територія, щоб починати тут будівельні роботи. Коли були громадські зустрічі громадян із забудовником, сітку почали демонтовувати. Ну і, звичайно, якусь частину було забрато забудовником, а частина залишилась. Пункт охорони не забирають. Я думаю, що забудовник мріє сюди повернутися.
19 гектарів лісу передали під забудову доволі давно. Зрештою, тут з'явилися представники фірми «Ходосівські системні інвестиції». Цю компанію 5 років тому очолили батько і син Завіновські. Ігор Завіновський – повний тезка голови правління фірми «Кривий Ріг Цемент», яку пов'язують із забудовником Ігорем Мазепою, бізнес-партнером екс-мера Ірпеня Володимира Карплюка. Саме Мазепу минулого року затримало Державне бюро розслідувань і репутацію якого низка телеграм-каналів вибілювали перед прийняттям скандального закону. Цей закон і отримав назву «ЗАКОН ІГОРЯ МАЗЕПИ».
Спочатку там хотіли робити котеджі, але такі дерев'яні, наче як екобунгало. Потім, ну, зрозуміло, що екобунгало без відходів життєдіяльності людини не виходить. Все рівно це буде, треба каналізації, треба все. Біля води це нереально, бо це все піде в наш ставок.
Який у нас тут по нашій місцевості один із останніх, куди можна приїхати. До нас весь Київ приїжджає на відпочинок на вихідні.
Під тиском громади сільрада ухвалила рішення щодо включення земельних ділянок до заказнику Чернечий ліс, оскільки саме ці 19 гектарів не включили раніше через наявність договору оренди із забудовниками. Однак забудовник подав позов до суду, в якому оскаржив такі рішення. Справа вже кілька разів проходила через господарський, апеляційний і навіть Верховний суд. Також прокуратура звернулася з позовом про визнання недійсним договорів оренди на повернення земельних ділянок у власність держави. Тепер громада при повторному розгляді домоглася перемоги в Північному апеляційному господарському суді. Представник Української природоохоронної групи Олексій Василюк розповідає, що ця ділянка лісу входить до одного з найцікавіших лісів поряд з Києвом. Тут представлені рідкісні рослини, які занесені до Червоної книги. Зокрема, територія є надзвичайно важливою частиною міграційного шляху лісових птахів Європи, яким птахи під час сезонних перельотів оминають Київ.
Я вважаю, що цей ліс має європейське значення по цій причині. Не тому, що в ньому є щось безцінне, а тому, що він виконує безцінну функцію, яку можна відмітити в короткий час міграції весною і в короткий час міграції восени. Тому, звичайно, що дуже важливо, щоб жодна ділянка не була забудована, бо якщо це станеться, все, оця от ідея буде порушена.
За словами голови екологічної комісії Київської обласної ради Романа Титикала, його колеги підтримують ініціативу щодо розширення заказника Чернечий ліс на ділянку, яку раніше передали під забудову. Втім, попри погодження з боку Мінекології та екологічної комісії облради, забудовник подав позов і тимчасово заборонив ухвалювати відповідне рішення. А вже у квітні президент підписав скандальний закон 12089, який має зворотну дію, а отже на нього чекають забудовники, які змогли отримати у власність ділянки в лісі або на узбережжях. Понад 25 тисяч українців підтримали петицію Мішеля Терещенка з вимогою ветувати цей закон, але президент її проігнорував. Натомість на підтримку закону з'явилася інша петиція від соратника бізнесмена Ігоря Мазепи. Вона голосів не набрала, хоча в Телеграм та Фейсбук її масово рекламували.
По руху справи, ця справа декілька разів уже касації слухалась, стоїть питання якраз в цій справі позовної давності. І відповідний, що нещодавно прийнятий закон може вплинути на відповідне рішення. Ну, в разі, якщо Верховний суд по якимось формальним підставам скасує ці рішення і знову направить справу на новий розгляд. Очікуємо справедливого рішення від Верховного суду по цій справі.
За словами народної депутатки Юлії Овчиннікової, Чернечий ліс – унікальна природна територія поблизу Києва, яка формує важливий екологічний коридор від Голосіївського парку до річки Ірпінь. Народна депутатка наголошує, що всі активісти та екозахисники чекають на те, якою буде перша судова практика. Суди мають зважати на Конституцію і те, що норми нового закону можна застосовувати лише до добросовісних набувачів.
А тим часом у парламенті готують зміни, які виправлять ситуацію.
Ми дуже багато консультували з екологічною прокуратурою, з Офісом Генерального прокурора взагалі. І суддями будемо сподіватися, до того моменту, поки ми не приймемо законопроєкт, який стане законом і врегулює це питання, будуть керуватися безпосередньо головним законом України – Конституцією.
Юлія Овчиннікова сподівається, що профільний комітет з питань правової політики підтримує необхідні законодавчі зміни та відкриє широке суспільне обговорення щодо їх застосування. Вона також висловлює надію, що її колега з фракції «Слуга народу» Денис Маслов долучиться до цього процесу і разом із громадськістю сприятиме просуванню важливих екологічних ініціатив у найкоротші терміни. Тим часом громада виступає за те, щоб ліс залишався вільним для будь-якого громадянина України, а не був у власності певної особи, яка викупить ділянку та побудує котеджі.